Мого друга бусифікували, відправили в Т Ц К, три дні з ним не було зв'язку, зараз він вже на навчаннях. Чи законні дії Т Ц К, коли забирають у людей телефон, що навіть не можна зв'язатися? До речі, я таке вже чула про те, що людина просто губиться десь і від нього немає жодних звісток.
Угу. Так, це протиправно. Територіальний центр комплектування не мо-, не може позбавляти людину моменту пере-, права пересування, це незаконне утримання, це позбавлення волі. Але в чому момент? Ці справи, їх дуже рідко доводять до логічного свого завершення. Тобто, якщо беремо конкретний кейс, скоріш за все, скарги ніякі на територіальний центр комплектування не писалися, кримінальне провадження не порушувалося, до суду обвинувачення щодо представника Т Ц К не на не направлялося. І виходить так, що ми порушення бачимо, але не бачимо покарання. А покарання таке може бути тільки якщо людина безпосередньо звернеться в правоохоронні органи, буде кримінальне провадження, і тоді вже можна говорити, що когось притягнуть до відповідальності. Сам територіальний центр комплектування, в нього навіть такого механізму, як утримання людини, ну, взагалі немає. Якщо ми говоримо про правові механізми, це можливо бути за протоколом затримання органу поліції. Поліцейські на місці, ну, складають протокол затримання, доставляють людину в територіальний центр комплектування. І з моменту оформлення протоколу в приміщенні територіального центру комплектування чи в приміщенні поліції людина може перебувати не більше, ніж три години. Тобто більше, все, що більше три години по протоколу, це протизаконно. Якщо ми говоримо про без протоколу, це в принципі протизаконно.
Ну, тут просто людину вже відправили на навчання, ну все.
Так. Але ми повинні розуміти механізм захисту людини. Що у людини було до того, як її, ну, умовно кажучи, бусифікували? Чи були права на відстрочку? Було і чи його реалізували, чи запускали процес оформлення відстрочки? Чи були якісь протипокази по е, здоров'ю? Чи проходив В Л К, е, чи оскаржували В Л К, чи оці моменти по здоров'ю якось протипоказання для проходження військової служби? Тому що, як би там не було, зараз кажу таку непопулярну, але гірку правду, на чоловіків на сьогоднішній момент покладається обов'язок захисту держави. Цей обов'язок мають право не виконувати ті, в кого є підстави для відстрочки реалізовані, або в кого є протипоказання по здоров'ю. Якщо такого немає, чоловік зобов'язаний реалізовувати своє право.